Цей вірш – це дипломна робота лідерок малих груп проєкту Дгармапатні. Це заповіт посвята від Бога душі, від гуру учневі, від наставниці підопічній, від матері доньці. Я бачу твою боротьбу.
Я бачу твою боротьбу. Знаю напевно, як важко даються кроки.
Чую всю тишу твою густу і гучну.
Читаю конспекти твоїх життєвих уроків.
Я бачу твою боротьбу.
Завмерши в серце, підлатую діри.
На щоці своїй я відчуваю твою сльозу.
Бережу крихку конструкцію твоєї віри.
Я бачу твою боротьбу.
Відаю, як часто буває несила.
Знаю, що в думках, коли закусуєш губу.
Ти в боротьбі своїй така неповторно красива.
Я бачу твою боротьбу.
Я бачу все те, що невидиме оку.
Оголено бачу душу твою.
І всі твої битви у спробах служити Богу.
Я бачу твою боротьбу.
Так сумлінно ти прагнеш пізнать цю науку.
Я буду поряд.
Не прожену і не відпущу.
Ти просто міцніше тримай мою руку.
Я бачу твою боротьбу.
Я також у цій боротьбі.
Щодня я борюся, мила моя, за тебе.
Не спиняйся в своїй палкій молитві.
Твоє серце – це шлях до духовного неба.
Не припиняй свою боротьбу.
Біль зцілення краще за біль хвороби.
Я тебе знаю, ціную, кохаю, люблю і завжди чекаю біля дому, порогу.